Я збираю яблука. Я назбирав яблуко для соку. Тепер їх треба висипати і помити. Тепер тато е, очищає яблука від всякого непотребу і ріже їх на дольки. Тепер я кидаю яблука, щоб соковижималка витискала з них сік. Отак виглядає цей процес. Так. Ми вже сік видушили. Поставили його варити. Ось, ось така в нас шкірка. Її можна е, використовувати як десерт. І вставити замість кавуна на стіл. І тато вже наливає, в нас вже закипів е, наш сік яблучний, і тато вже наливає його в слойки. Тато вже налив це в слої. Зараз потрібно закрутити це все кришкою. Якщо хочете, то ще можете до вашого соку дати е, цукру. Якщо він вийшло е, дуже кислий. Ну, такий кислий. Ну, якщо яблука кислі. Ставимо його догори дригом. Нам потрібно поставити е, його потім е, з- отако накрити е, з якимось одіялами або куртками якимось. Ну, неважливо чим, але потрібно, ну, щоб в ньому було тепло. І треба його залишити так до повного остигання. Отакий в нас вийшов сік. Зараз його потрібно накрити. Накривайте. Так, накрили. Його потрібно замотати. Отака в нас вийшла пінка. Її можна, до речі, їсти. Дати цукру і можна їсти.